І так, камаради, у нас перша знахідка, небезпечна. Ось така мінометна міна, мінаха, 50 мм німецька. Ну, були, звичайно, вони в союзників наших мадярів тут, як у нас були по 44-му. І мокрушили тут, радянські війська підходили. Зараз закопаємо, вона нам не потрібна, звичайно. Скрізь тут окопи, одиночки є. Там вище теж скрізь такі палаточки, бункери. Незрозуміло, взагалі тут їх багато всякого. І цього добра є в лісі повно, звичайно. Сьогодні погода неймовірно красива, сонечко світить, земля не промерзла, плюсова температура десь плюс 3, плюс 5 точно має бути. І ми, народ, продовжуємо свої пошуки. Дуже сьогодні чудова погода для цього. Так, камради, у нас черговий сигнальчик, і на цей раз вже набагато кращий. І видається мені якась потеряшечка грибарська, кругляшок, подивіться. Па-ба-ба-бам. Видели? Я сам ще не бачив на сонечку. Подивимося ближче. З вами всіма. Опана! А то є СССР. Стара монетосина. Кругляшок. То є три копійок. І то знаєте, який рік? Це давно загубили тут. Після війни. 1945 рік. Зараз вам зближу. О. Макро включилося на камері. Видно, 45 рік. Ось так. Не знаю, рідкісна, не рідкісна. Будемо шукати вдома в інтернеті. Хто знає, підказуйте, чи вона щось вартує. Золото партії у нас, народ, кругляшок, СССА. Ха-ха. Ось так. Знахідки пруть, і це в лісі. Однозначно грибарі, чи хтось ходив за дровами, бо це в лісі і це на радянських позиціях. Звідси перли радянські війська, їх тут багато було. Їх тут вони бігали і штурмували ось той пагорб. Перед нами велика гора, зараз гігантська, і стрімкий підйом на ту гору. Неймовірно красиво сьогодні, теплесенько, земля як пух, взагалі не промерзла, цього року зими нема, копати не перекопати. Сезон багато дехто не закривав. Ну і ми продовжуємо, народ. Шукаємо.
Ось і натрапили ми, камради, на радянські позиції. Бачимо уламки, залишки тої війни. По 44-му тут то є гільзи Мосіна. Ось такі всілякі різні ламані гуано. Таке нас не цікавить, але хотів вам показати, що таке у нас було. Так, камради, у нас чергова небезпечна знахідка, класний сигнал, дуже рідкісно в наших краях. Натрапив я на радянські саме позиції, так я вам казав. І подивіться, що я знайшов. Знаєте, що це за угризок іржавого такого, того самого желіза? Я вам покажу. Опа, опа. А то подивіться, що є. То є ручна радянська граната. Лимонка так звана. Ух, красота. Рідкісна. З запалом УРСГН. Бачите? Ось така гранатошка. Ха-ха, тут загубилася. Радянські війська тікали, аж свистіло за ними. Звідси мадяри їх били і це залишили. Ось такий небезпечний предмет. А у нас, камаради, чергова знахідка. Якась така собі. Не барзо, але яка є, така є. То є набій від ППШ ТТ, ППС і тому подібне. Пістолета автомата ППШ, бо тут бігали з такими. Знахідка не цікава. Не берем, звичайно. І так, камаради, знайшлася ось така гільзочка мадярська. Від набою Маліхер 8,56. Бачимо, зараз я вам покажу, які тут були у нас роки. Фокусуйся, камера. О, сфокусувалася ашка. По бокам зірочки 39 рік. Пробита. Вистрільна гільза. Ось такі. У нас були тут двіжухи по 44-му році, але гільзи вже були у нас патрони завезені ящиками. 39 рік. Так, народ, знайшлася якась незрозуміла деталюшка. Ось така. На вашу думку, що б це могло бути? Похоже на молоток чи якусь палку-копалку, добувалку. Кований такий елемент. Прикольний.
Можливо, якась це була дверна петля бункерна, тому що ми на позиціях і трошки далеко яко від якихось поселень. Ну, щось таке. Для чого воно? Що воно? Не зрозуміло. Так, камради, у нас цікавий черговий сигнал. Слухайте. Тяжкий, чорний. Що там пише? ВД 09, 16 скаче. Близько і потужне щось. З металу. Давайте відпарпаємо це разом в прямому ефірі. Я подивився, але вам хочу показати, як це все відбувається. Дивіться, що ми знайшли. Мега знахідка небезпечна. Га? Що це вам нагадує? Пишемо, коментуємо. Хто не в курсі, це небезпечна знахідка. Зараз ми її для вас витягнемо. Покажу. О, тяжка. Ю-маю. Нічого собі. Що ж це таке? Похоже на F1. Але це не F1. Цікаво, порожня, не порожня. Не видно. Зараз я її почищу, вам покажу. Ось таке сідло навіть залишилось. З кубиками і ржаве. Була буквально під листям. Ось почистив я, а то є народ. Ось така вага тяжка, вона чугунна. Тут як вальне ці кубики, мало не покажеться, як розірветься. Ось така красунька. Вона нас не цікавить, металолом. Кого цікавить, нас не цікавить. Але красива. Бо ціла. І тут ще такого металу повно в лісі. Ми на старій фронтовій дорозі, акурат зараз, ну вам так не видно, отак видно, що вона так іде сюди і туди. Вона вже позаростала, це фронтова, нею вже давно не ходять люди. А розтяжечки ще залишилися по сьогодні в лісі. Так що хто йде за грибами чи за дровами, будьте обережні. Бо хто його знає, де ви, на що наступити і за що зачепитись. Ну, а ми мандруємо далі. А у нас, камеради, чергова знахідка. Зараз я вам покажу. Небезпечна намікну. <laughs> І так, подивіться, гори Карпати, де приходиться шукати війну, в яких дебрях. От я зараз в такій низині і бачимо жоліб, потічок, мокріша водичка тече. І подивіться, яких ярами, горбами страшними Приходиться шукати війну. Бо війна у нас була скрізь. І ось така знахідка. Камеради. В таких низинах, долинах. От подивіться, що я знайшов. Знаєте, що це? Як не знаєте? Давайте разом подивимося, що це таке. Чи у вас таке трапляється у ваших лісах? Скажіть тільки чесно. Хто копає по війні, мав таке знаходити. А то є вам ось така міна. Має стабілізатори, бачимо. Стальні, хрестоподібні. Тут вона чугунна, важка. Тут ще деколи бувають надписи. Клейма, але на цій немає. На цій не бачу. Деколи на ВОПи мені щастить. Що, що? А Штірліцу ВОПи пруть. Завжди. Бо я знаю, де їх шукати просто. Ось подивіться, якими лісами вам. Це навіть не ліс, це кінець світу. Приходиться шукати всякі речі. Чого я тут шукаю? Бо є свій перевірений роками принцип. Стаж, де їх шукати не тільки мене не цікавить міни, бомби, гранати і лимонки. Мене цікавить дещо інше. І в таких місцинах воно найчастіше може трапитися. То, що тут, окрім мене, повірте, ніхто не шукає. А у нас, камеради, низинами ось така знову небезпечна знахідка, хто знав. Але я вам покажу. От бачите, ручна граната. Знаєте яка? Не знаєте? Подивимося ближче. Ось така ручна граната 42М венгерської армії. Вона швидше за все була кинута і не спрацювала, видимо. На ній ще залишки дерева. Тут видно. Не дуже видно, але видно ось. Така ручка була класна, маленька. Ну, вона ще дістала осколочком. Все. Пробита. Була війна. Хтось її кинув, вона не зірвалася з гори. Бо там йдуть вище вже мадярські позиції, значить окопи скрізь, кругом туди, в стрімину, там дуже стрімко, і вони там сиділи і закидали такими гранатами радянські війська, які рухалися по цьому пагорбі, можливо, цими низинами, бо гранати сюди прилетіли, цим жолобом дерлися, дехто по-любому, дехто там, дехто там, і так штурмували цей пагорб аж до гори. І тому такі речі трапляються. Але це поки що такі речі трапляються. Але хто знає, І щось цікавіше можна знайти. Автомати, пулемети, карабіни, пістолети, які скотилися з пагорба, які просто викинули за непотребою. Ну і всяке тут. Максими, Шварцлози, МГ, МП і так далі. Солотурн, 31М і так далі. Ну, так що шукаємо, народ. Шукаємо. А у нас, народ, опять небезпечна знахідка. Сильний сигнал. І ось така мінаха прилетіла. 82-ка радянська. Бомбили вони і не зірвалася з якихось причин. Закопуємо назад. Ось вам хотів показати, що така небезпечна знахідка в лісі є. Її треба остерігатися. Це вам не ручна граната. Валюхне мало не покажеться. У нас, народ, така знахідка. Цікаво попалася. О! Ось такий клин. Чуклинок. Чи це якесь долото, чи зубило. Потужне. Валили тут потужно. По-любому війну, бо страшно заржавіло. І все згнило. Можливо, кололи дрова, а можливо, ще щось. Грубезне, потужне. Ось таке. В кого які думки? Пишіть в коментарі. Коментуйте, не встидайтеся, що воно і для чого. Можливо, ви краще знаєте. Камаради, у нас чергова знахідка, але вже безпечна. Ось така під листям була взірвана, бо відказничок бачимо. Міна. Але це міна не радянська вже. То є міна, я вам скажу, яка порожня. Бачите, порожня. Вона вся здулася, вся вигоріла. Хтось її, можливо, розсаперив. Навіть таке може бути. Геть порожня, такий відказничок був. Міна, значить, мадярська, 81 мм. Ці згори бомбили мадяри, радянські війська, а радянські війська таких купа стабілізаторів поломаних, цих відірваних знайшов. Значить, купа. О-о-о! Аж ехо віддає. Прикольно. Порожня, безпечна повністю. Але важка. Зробити гарний натюрморт для музею можна прикрасити якусь вазу на олівці, на фломастери, на робочий стіл комп'ютерний, почистити, віделектролізити, помалювати, пофарбувати буде бомба. Бомба, вона і є бомба. Камаради, у нас така чергова знахідка, небезпечна трохи. Подивимося ближче. А ні, вже безпечна. От подивіться, то є ручна мадярська граната 36-7.
Але вона геть порожня. Хтось її розібрав і скрутив докупи. Бо інакше випасти вона просто так не могла. Середина маю на увазі. І ще плюс пробита осколком. Двома, що дуже цікаво. Антураж. І вона порожня. Тобто повністю безпечна, можна брати в музей як знахідку. Капелюшок знайти, прикріпити і буде музейний експонат. Почистити, поелектролізти, зашпаклювати, помалювати, заворонити і на поличку. Ось така гранатьочка. Але ще бадьора, така міцна. Йо-моє, навіть не сподівався, що тут таке можна ще знайти. Камради, знайшлася якась така бочечка. Я думав, що це якийсь конденсатор, а це швидше всього є детонатор від мінометної міни 50 мм німецької. Тут мали бути клейма класні, курка, 40-й рік мінімум, написів купа чорному по білому, бо він з алюмінія гарно бринів. Ось таке. Сподіваюсь, що він вже безпечний. Ну що ж, подорожуємо лісом, горами Карпатами. Камради, знайшлася ось така ЧК від ручної гранати лимонки радянської. Наступали тут, кидали лимонки. Така ЧК УРСГМ. Досить ще бадьора, тверда, капець сталиста. Ще міцна така, що торба. Можна застосувати ось ці вусики. Тут проходило кільце, ЧК сама з колечком. Дергав за колечко. Ця ЧК автоматично відкидалася. І граната зривалася через 4 секунди. Але міцна, здорова, можна відреставрувати і в музей. Що така бодрякова. Камаради, ось такі знахідки мене сьогодні цілий день зводять з розуму. Це є латунька. Навіть не знаю, чи бронза, чи латунь. Ось такі були навершя мадярського, значить, мінометного снаряду. Закручувалась, бачимо, різьба є. І ось такий добрий кусок, важить капець. І я таких сьогодні підняв, ну, штук десь 10 уже. Як воно класно бринить, дзвенить, просто я аж думаю, що от-от уже щось цікаве, а насправді нічого цікавого. А якась ерунда, металолом. Можна було б вже назбирати латуні, скільки здати на лом. А стабілізаторів від мінометних мін я вже штук сьогодні відкопав 50 точно. Різних, всіляких моделей, всяких розірваних. Не буду ерунду цю показувати, звичайно, вам, бо ви всі бачили, не цікаво. Але покажу вам краєвид.